Ну і що, власне, відбулося вчора на Раді реформ? Відеозапис адміністрація президента вирішила не оприлюднювати. Є лише слова та записи учасників та свідків конфлікту. Наталя Балюк спробувала розібратися, що було на засіданні.
Це початок засідання Національної ради реформ, і це все, що оприлюднила адміністрація президента. Саме на цьому засіданні стався конфлікт між очільником Одеської області Міхаїлом Саакашвілі та міністром Ем Ве Ес Арсеном Аваковим. Утім, президентська канцелярія вирішила суспільству його не показувати.
І я, пане президенте, хотів би вас проінформувати про ті цифри, які за якщо у нас в дві тисячі чотирнадцятому році чистий фінансовий результат був вільній компанії, наша позиція, пане президенте, полягає в наступному.
Мовляв, це перепалки у стилі вулиці, що ганьблять країну. Але сварку двох високопосадовців вже називають війною компроматів і обговорюють у соцмережах.
Прийняття законодавства про приватизацію – це перше.
Першим про неї написав Аваков ще вчора у Фейсбуці.
Только что на Раде реформ господин Саакашвили в ответ на мой вопрос к нему, почему он по О П З общался с русским олигархом с Уралхима и как это связано с процессом приватизации О П З, потерял над собой контроль. Одесский губернатор сорвался в истерику и начал орать на меня. Я воздержался от того, чтобы его ударить, плеснул ему в лицо водой.
Саакашвілі своєю чергою відразу ж організував прес-конференцію, на якій пояснив власну поведінку та наполягав: Аваков замішаний у корупційних схемах навколо Одеського припортового заводу.
С единственной целью выполнять. Я считаю, что в том числе министр замешан в этом воровстве. В том числе в его министерстве большие схемы, в том числе Одесский припортовый завод грабят вместе, по тем данным, которые у нас есть, грабили все это время люди, приближенные к премьер-министру, господин Мартыненко в первую очередь, но в том числе там был, в разных схемах были представлены другие люди, в том числе господин Пашинский, который работает вместе с Аваковым, и господин Тищенко, и, кстати, те же люди связаны с разными схемами, связанные с одесским нефтеперерабатывающим заводом, небезызвестным Курченко.
А це відео, яке оприлюднила вже сьогодні Ем Ве Ес. На ньому, стверджують правоохоронці, Саакашвілі зустрічається з російським олігархом Мазепіним, співвласником Уралхіму. Саме про цю зустріч і запитував у Саакашвілі Аваков. Сьогодні міністр конфлікт вже не коментує. Саакашвілі також звинуватив Авакова в утриманні приватних армій. Це спростував речник Ем Ве Ес Артем Шевченко.
Міністр внутрішніх справ України контролює справді, як міністр внутрішніх справ, винятково формалізовані, формальні в системі Ем Ве Ес, в системі патрульної служби міліції особливого призначення батальйони і полки, а також підрозділи в системі Національної гвардії. Всі вони абсолютно відомі, контрольовані і формалізовані. Ніяких неформальних збройних формувань Міністр не контролює і контролювати не може. Ніяких приватних армій, про які він натякав, не зрозуміло, що маючи на увазі, в системі М В С немає і бути не може.
За словами Саакашвілі, в конфлікті брав участь і прем'єр-міністр Яценюк. Він начебто назвав голову Одеської обладміністрації гастролером. Сам Яценюк вчорашню сварку на Раді реформ не коментує. Його висловлювання прокоментував прокурор Одеської області Давід Сакварелідзе у Фейсбуці.
Вы, наверное, не поняли, кто мы такие и какой целью сюда приехали. Мы стараемся делать то, что считаем правильным, вкладывая в это свой опыт, душу и энергию. Наша команда вместе уже одиннадцать лет. Мы прошли и победы, и поражения, но есть то, что нас всегда объединяло – общие ценности и моральное удовлетворение от достигнутого результата, а никак не потоки и схемы, как это привычно для некоторых.
На захист уряду став один з міністрів, також грузинський реформатор.
Я работаю в этом правительстве год, я этих людей знаю очень хорошо. Я могу сказать от себя, как от человека, который не родился в Украине и работает в правительстве Украины, если бы я имел хотя бы на йоту какие-то сомнения на кто-то, кто-то из моих коллег, начиная с премьера, кончая любого министра, занимается какими-то коррупционными делами, я бы здесь давно не был.
Аваков пообіцяв у Фейсбуці подати на Саакашвілі в суд, а частина депутатів закликають Авакова піти у відставку. Зокрема, нардеп від блоку Петра Порошенка Сергій Лещенко пише, що Арсен Аваков не має права далі обіймати посаду міністра внутрішніх справ. І нагадує, проект постанови про його відставку був внесений групою депутатів сім місяців тому. Наталія Балюк, новини на Першому.